Друзі, всім привіт! Розпакую лоти, які придбала на аукціоні антикваріату Віоліті. Це янтарне намисто. Хтось мені там в коментарях, я вже його показувала в шоці, хтось мені в коментарях написав, що воно погане, комусь сподобалось. Ну, що я можу сказати? У всіх різні смаки. Це намисто маленьке, воно дуже-дуже старе. І це не калінінградський виріб, бо це намисто 99% було придбано в секонді або за кордоном. Так, бо у калінінградського намиста є характерні ознаки, чого в цьому намисті немає. Ух ти! Очікування і реальність. Воно виглядає гарніше, ніж на фотографіях. Це у нас застібка, застібка сучасна. Так. Дивіться. Ну, йому, це, мабуть, 90, боже, 20-ті роки. Ось одна намистинка, від якої було відкол. Видно? І вона склеєна. На фотографії це було позначено. Ось вона так виглядає. В цілому воно дуже-дуже приємне. Клас, мені подобається. Цьому намисту 100 років. Круто. Це може бути Кьонігсберг. Тоді робили дійсно шедевральні речі. Так, це намисто було китайське замовлення. Хтось мені там дуже часто в коментарях пише, все найкраще йде в Китай. Вибачте, а що вам заважає було зробити ставку і придбати? Ну, от реально що? Так, перевіримо вагу, бо треба ж залишати відгук. Бо ви хочете купити за 1000 гривень, а продавець хоче... Вага відповідає заявленій в лоті. А продавець хоче продати, ну, по максимальній ціні, це логічно. Ви ж свою квартиру не продасте сусідки за 10 тисяч доларів, а продасте тому, хто дасть більше, вірно? І в його паспорт дивитися не будете. Головне, щоб були гроші. Так, ще в мене друга посилочка, це мають бути кліпси. Також з аукціону Віоліті.
Вже за 10 років співпраці з китайцем я вже вивчила його смаки, знаю, що йому подобається, який товар в них в Китаї ходовий, на що треба звертати увагу, що китайцям не подобається, які прикраси, які охоче розкуповують у нас в Україні, не дуже охоче беруть в Китаї. Тобто китайський попит він мене трішечки навчив. Так. Це кліпси вже Калінінградського янтарного комбінату. Теж з натурального бурштину. Так само куплені на аукціоні Віоліті. Я так люблю розпаковувати речі гарної якості, без дефектів, вони прикольні, як на мене. Дивіться. Мені подобається. Клас. Я задоволена покупкою. Інколи буває, що я знімаю відео, щось розпаковую, а воно очікування було 12, а реальність там 7, наприклад. То вже настрій псується і нічого не знімати, нічого не хочеться. Хоча я знаю, що воно в мене замовлене, його заберуть, але трішечки враження. Так, що це у нас? Це у нас грязючка. Так. Ну, все, ось така розпаковочка. Я постійно купую бурштинові вироби Калінінградського янтарного комбінату, Кьонігсберг. Якщо ви купуєте в секондах і вам потрапився бурштин, і ви це продаєте, пишіть мені, будь ласка, в Viber, надсилайте фотографії, ми обов'язково з вами домовимось. Всім гарного дня і до нових зустрічей!